У чилійській пустелі Атакама мешканці міста Тьєрра-Амарилья живуть у постійній тривозі через вирву завглибшки понад шістдесят метрів, яка утворилася поруч з їхніми будинками у дві тисячі двадцять другому році. Суд зобов'язав гірничодобувну компанію компенсувати завдані збитки, адже було встановлено, що провалення ґрунту сталося через добування міді на найближчій копальні. У рішенні суду сказано, що водоносний горизонт зазнав незворотної шкоди, а вода з нього витекла в шахту. Це послабило ґрунт і посилило дефіцит води в регіоні, де вже багато років триває посуха.
Desde que se produjo el socavón, en un principio vivimos con temor, miedo, problemas así psicológicos.
Відколи з'явилася вирва, ми живемо в страху. Ми боїмося, що вона виросте, що вона посунеться до наших будинків, особливо до мого, який всього за вісімсот метрів.
Teníamos miedo de que se agrandara, de que aumentara, que avanzara hacia las casas, sobre todo la mía, que yo estoy a ochocientos metros.
Така ж відстані до медпункту і до школи, поруч з якою дитячий садок.
Влада зазначає, що шкода водоносному горизонту унікальна за масштабами для країни й навіть світу. Такого випадку ще не фіксували.
Entonces sienta un precedente para el Estado de Chile de la protección no tan solo del agua como un elemento, digamos, disponible para el consumo humano, el saneamiento, los otros servicios ecosistémicos que genera.
Це створює прецедент для Чилі. Влада повинна захищати не лише воду як ресурс для споживання та санітарії, а й її джерела.
Містяни кажуть, що їхнє життя змінилося. Через видобуток багато будинків постраждало, а втрата води стала новою загрозою.
Es terrible porque la preocupación de la gente que se puede expandir, eh, puede que se, ¿cómo se llama?, que se generen otras cosas, entonces igual el miedo, el, el miedo y el temor a la vez, que nosotros estamos con ese socavón.
Це жахливо, бо люди бояться, що вирва може розширитися, що можуть виникнути інші проблеми. Є страх і тривога, особливо тому, що нам доводиться жити поруч із цією вирвою.
Гірничодобувна компанія заявила, що готова співпрацювати з владою у відновлювальних заходах, але для жителів регіону вирва завжди нагадуватиме про постійний ризик.